На вулиці Білецькій в Іршаві давно вже не було ДТП, але протягом останніх 10 днів сталося відразу дві, і вони були зафіксовані на приватні камери відеоспостереження. 30 листопада 21-річний житель села Білки на «Мерседесі» в'їхав в електроопору, аж іскри полетіли.
Працівниками Державтоінспекції було складено на нього протокол за статтею 130, це керування транспортним засобом в нетверезому стані. Складено адмінпротокол за статтею 124, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до пошкодження дорожньої споруди. І також стаття 126 частина 1, де водій не пред'явив відповідні документи працівникам міліції.
Після зіткнення металічний стовп був доволі сильно пошкоджений, тож його замінили на бетонний. Ця ж вулиця практично те ж місце, але тижнем пізніше. І знову ДТП. Це відео зафіксували дві камери. «Опель» світлого кольору проноситься на великій швидкості і врізається в припарковану автівку і хлопця, який відлетів на кілька метрів. Він дивом лишився живий.
Мешканець міста Іршава, не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення із автомобілем, який знаходився на узбіччі дороги. Внаслідок цього його було освічено, але водій був тверезий. Усі учасники дорожньо-транспортної пригоди на даний час не зверталися за медичною допомогою до лікарні. До водія працівниками міліції вжито заходи, складено адмінпротокол за статтею 124, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу.
Внаслідок обох ДТП ніхто з учасників за медичною допомогою не звертався. Всі матеріали щодо вищевказаних пригод знаходяться на розгляді в Іршавському районному суді.